Привіт, люба подружко! Це ми, твої FemSMS, і сьогодні ми поговоримо з тобою про тривогу і страх, і як їх відрізнити. Страх – це реальна загроза, а тривога – це негативні думки, сценарії, які додумує наш мозок, які не сталися, але які нас непокоять. Як же вийти з цього стану? Є декілька порад, можливо, якісь з них вам сподобаються, і ви будете їх використовувати для себе. Подумай і скажи собі, що ти відчуваєш. Стався до себе з розумінням, підтримкою та турботою. Поговори з близькими людьми, дай собі виговоритися. Медитуй, займайся спортом, дихай, обмеж інформаційний потік, роби те, що приносить позитивні емоції. Зупиняй негативні думки, думай про хороше. І головне, бережи себе, будь щасливою, а ми завжди поряд, твої FemSMS.